Дійсні та колишні військовослужбовці могли особисто звернутися до заступника міністра оборони України Володимира Можаровського з нагальними проблемами та пропозиціями. За кожним телефонним дзвінком ухвалювалось відповідне рішення.
Проблеми переважно стосувалися забезпечення житлом та необхідними умовами проживання у військових містечках. Найбільше надійшло дзвінків із селища Нові Петрівці. Там негаразди з електро- та водопостачанням, а також охороною будинків. Володимир Можаровський пообіцяв вирішити питання протягом місяця, а вже наступного дня містечко мали відвідати представники головного квартирно-експлуатаційного управління.
Житловий фонд і об'єкти комунального призначення, в тому числі інженерні мережі, будуть передані до комунальної власності громади села Старі Петрівці. От, і я думаю, що ми зможемо таким чином вирішити проблеми.
Зверталися і щодо перерахунку пенсій. Одесит полковник запасу Валерій Трутенко наголосив на проблемі дисбалансу в пенсійному забезпеченні військовослужбовців, які у різні роки звільнилися з лав Збройних сил. Володимир Можаровський пообіцяв порушити це питання перед Пенсійним фондом України.
Спасибо за поддержку, за то, что вы так активно вникаете в проблемы сегодня армии и ветеранов. А мы будем стараться делать так, чтобы у вас меньше было проблем, меньше было оснований обращаться к нам.
Питання соціального захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей, підняття престижу військової служби залишається актуальним для керівництва оборонної сфери.
Проведено два етапи підвищення пенсії військовим пенсіонерам. А з початком року запланований ще один етап підвищення. І загальне підвищення, планується на початок наступного року, воно буде складати до 35% від основного розміру пенсії, який виплачувався станом на 1 липня поточного року.
Та особливу увагу привернуло звернення працівника військового госпіталю у Вінниці. Медичний заклад залишили без водопостачання через борги. Сума становить 195 тисяч гривень. Заступник очільника оборонного відомства наказав негайно вирішити проблему. Пріоритетними напрямами визначено відновлення авіаційної техніки, зенітно-ракетних комплексів, техніки протиповітряної оборони та корабельного складу. Володимир Можаровський відзначив рівень бойової підготовки авіаційних частин. Нинішнього року вдалося довести середній наліт одного льотчика до 36 годин.
Планується до кінця поточного року прийняти на озброєння та постачання ще 5 зразків озброєння та військової техніки. Крім того, буде поставлена певна кількість нового та модернізованого озброєння безпосередньо У війська.
За словами Володимира Можаровського, уряд збільшив фінансування програм розвитку озброєння і військової техніки втричі, порівняно з 2011 роком. Загалом ця сума становить 2,4 мільярда гривень. З них 900 мільйонів планується витратити саме на відновлення озброєння. Також було зазначено, що цього року підготовку військ виведено на більш високий рівень, а завдяки впровадженню нових систем імітації тактичних дій суттєво підвищено якість навчання. Зокрема, інтенсивність підготовки у сухопутних військах зросла на 25%. Військовослужбовці-десантники здійснили майже 25 тисяч стрибків. Такі показники свідчать про 100% виконання річного плану. Важливим показником діяльності Збройних сил також є участь українських військовослужбовців у виконанні миротворчих завдань у складі 9 місій Організації Об'єднаних Націй та НАТО. Сьогодні 564 військових і 63 осіб миротворчого персоналу гідно представляють нашу країну у світі.